Далі про санкції детальніше будемо говорити. Зараз росіяни начебто пишуть пропозиції для меморандуму про мир. І вже більше тижня на це вони витратили. Багато говорять про дипломатію, але коли в розпал цього постійно російські удари, постійні вбивства, постійні штурми та ще й підготовка до нових наступів, це вже точно діагноз. І Путін повинен почати поважати, з ким говорить. Поки що він просто грається із дипломатією і дипломатами, заявив Володимир Зеленський. Далі детальніше будемо обговорювати тему санкцій. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії цього тижня, оскільки він розчарований постійними нападами на Україну та повільними темпами мирних переговорів. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Раніше видання The Telegraph писало, що на розгляд Сенату Верхньої палати Конгресу США планують внести законопроєкт, який запровадить 500% мита на союзників Росії. Більш детально про це будемо говорити з Олегом Савицьким. Він є стратегічним радником громадської організації «Razom We Stand». Це українська громадська організація, яка закликає до повного і постійного ембарго на російське викопне паливо. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, насамперед давайте розглянемо цей законопроєкт, про який я сказала. В середу Ліндсі Грем і Річард Блюменталь презентували законопроєкт про запровадження паралізуючих санкцій щодо російських союзників. Його основним положенням є запровадження 500-відсоткового мита на будь-яку країну, що купує російську нафту, газ, уран і інші продукти, щоб зупинити Китай та інших, які підтримують путінську військову машину. І деякі члени Сенату дали зрозуміти, що спробують винести цей законопроєкт на голосування, навіть не чекаючи так званого зеленого світла від Дональда Трампа, від президента Сполучених Штатів. Про це пише The Telegraph. Тож, на вашу думку, наскільки ймовірним є прийняття цього законопроєкту, і чи справді, якщо його приймуть все ж таки в такому форматі, про який зараз заявляють?
Ну, його вже на сьогодні підтримують більше 80 сенаторів, тому є широка підтримка і двопартійна підтримка як демократів, так і республіканців. Ну і законопроект представляв Ліндсі Грехем, один з лідерів республіканської партії. Тому я впевнений, що якби є всі шанси прийняти цей законопроект в Сенаті, але він має бути підписаний президентом, щоб вступити в силу, або ну, пройти, ну, додаткові етапи також в Конгресі. Тому ну, прийняття цього законопроекту в Сенаті ще нічого не означатиме само по собі.
Пане Олеже, а ось ці 500% мита на країни, які співпрацюють з Російською Федерацією, купують нафту, газ, уран у Росії, наскільки це могло би паралізувати військову машину Російської Федерації і як могло би вплинути на ті країни, які користуються цими продуктами Російської Федерації?
Так, експорт енергоресурсів – це, ну, загалом єдине, на чому тримається економіка Російської Федерації, яка, ну, по суті, є ресурсним придатком тепер для Китаю і ну, загалом постачає лише ресурси на світові ринки. Тому, якщо потоки фінансові від експорту нафти і газу будуть перекриті, ну, це буде нищівним ударом по економіці Росії. Це основне джерело надходжень бюджетних, податки на експорт енергоресурсів. Тому це має високий потенціал впливу на економіку, але навіть якщо ці санкції будуть введені в дію, вони не матимуть якби економічного ефекту миттєво, але може бути якби ефект дуже потужний, ну, політичний і ну, вплив може запустити якби процеси, ну, і значний якби вже ну, зміна якби формату обговорення проблеми російської агресії і в Раді безпеки ООН, і, ну, на інших майданчиках, де присутні головні гравці, такі як Китай, Індія.
Що може завадити, на вашу думку, прийняти ось такий законопроєкт про 500% мита для країн, які співпрацюють з Російською Федерацією? Тобто, наскільки би, якщо цей законопроєкт буде прийнятий і вступить в дію, наскільки він міг би змінити світовий ринок, на вашу думку? Чи могло би бути це якоюсь перешкодою для діяння на світовому ринку, на економіку в сфері газу та нафти? Це якось суттєво могло би відбитися?
Російська нафта – це приблизно 10% світового ринку. Тому, ну, вплив однозначно буде, але на відміну від попередніх років, зараз ну, економічні тренди більш спадаючий, і попит на нафту він скорочується, ціна на нафту скорочується. Водночас можливості видобутку в країнах ОПЕК, в самій Америці, вони значні, і російську нафту технічно, економічно можливо замінити, ну, особливо, якщо розширять свій видобуток країни ОПЕК. Раніше вони шикувалися більше поруч з Кремлем, і країни ОПЕК, по суті, підтримували Росію в цьому конфлікті, і вони, ну, спільно діяли в цьому картелі, ну, в форматі ОПЕК+. Якщо будуть потужні вторинні санкції запроваджені, і покупці російської нафти будуть навіть просто скорочувати закупки, то на ринку просто буде пропозиція заміщуватися іншими постачальниками.
Тобто дефіциту точно не буде.
Ну, особливо, якщо будуть, ну, певні додаткові дипломатичні сигнали з боку Сполучених Штатів, з боку Великої Сімки. Тому тут не тільки від самих покупців російської нафти залежить, а від інших виробників нафти.
Далі хочеться про позицію Дональда Трампа поговорити, тому що ми щойно поговорили про те, що пропонують сенатори, а далі про заяви президента США. Дональд Трамп заявив, що він безумовно розглядає нові санкції проти РФ після того, як Москва дві ночі поспіль обстріляла ракетами та безпілотниками більшу частину України, внаслідок чого загинули та постраждали багато людей. Про це пише Bloomberg. Тож, на вашу думку, а на які, власне, санкції готовий Дональд Трамп? Якщо все ж таки він буде запроваджувати, що це може бути?
Ну, насправді в адміністрації Трампа працюють дві команди, які розробляють два різні сценарії, як сценарій посилення санкцій, так і сценарій послаблення санкцій. І <laughs> попередньо розглядалися обидва варіанти. Ну, зараз виглядає так, що більші шанси має сценарій посилення санкцій. Але якби, ну, поведінка Трампа, вона не передбачувана, і ну, по суті, це авторитарний лідер, який, ну, одноосібно може приймати рішення.
Тому, ну, зараз якби багато невизначеності, на жаль, і, ну, все залежить, по суті, від його рішення.
Тобто навіть якщо в Сенаті буде більшість за те, щоб прийняти цей законопроєкт стосовно 500% мит для країн-союзників, якщо Дональд Трамп не підтримає його, то санкції не будуть запроваджені.
Радше за все, ні. Ну, можливо, ну, прийняття, ну, такі прецеденти бували, коли законодавство вводилось в дію не президентом, а Конгресом, але, ну, подолати вето президента, ну, я не думаю, що в цих умовах зараз це буде, ну, можливо, і що республіканська партія буде йти на такий внутрішній конфлікт.
Угу. Тоді давайте далі про те, що вже маємо. 17-й пакет санкцій від Європейського Союзу проти РФ є болючим. Про це зазначив міністр МЗС України Сибіга в інтерв'ю Liberation. І крім того, Сибіга каже, що українська сторона наполягає на більш жорсткому обмеженню ціни на російську нафту. Це на рівні $30 за барель. А також пропонує ввести санкції проти банківського сектору. Для цього потрібне рішення Великої Сімки. Тут декілька запитань стосовно 17-го пакету. Коли буде відчутним результат 17-го пакету санкцій? Тому що про те, що він є потужним, заявляв і наш президент на прес-конференції з журналістами. І про те, чи справді можуть бути запроваджені потужні санкції проти банківського сектору і стосовно $30 за барель на нафту, чи це теж реальна історія, на вашу думку?
Ну, оновлення цінового обмеження важливе не тільки в плані зниження цього цінового порогу, а також оновлення взагалі якби системи контролю і системи відслідковування російської нафти, і також, ну, нових правил, введення нових правил. Бо, ну, Росія знайшла способи обходити цінове обмеження, зокрема, ну, створила свій тіньовий флот. Дуже важливе зрушення в 17-му пакеті санкцій, що було накладено санкції на рекордну для Євросоюзу кількість цих тіньових танкерів. 189 суден були На них були спрямовані санкції. І коли ну, подібні заходи вжила адміністрація Байдена в січні цього року, то ефект був відчутний, і російські прибутки від продажу нафти впали. Але цей ефект був короткостроковий, тому що Росія знову знайшла ну, там, заміну тим кораблям, які були виведені з обігу, виведені з можливості заходити в європейські порти, ну і взагалі в порти Великої Сімки. Вони просто переорієнтували знову торгівлю, знайшли нові логістичні ланцюги поставок, інші кораблі. Тому санкційна боротьба з Росією, вона якби така сама невпинна, ну, як на фронті, і тут потрібна <laughs> винахідливість для того, щоб перше, ну, санкції, які приймаються, були більш, як це, більш потужними в плані дотримання і менше можливості для їх обходу. Відповідно, щоб Росію випереджувати на кілька кроків, не тільки реагувати на те, що Росія.
А й випереджувати, запобігати тому і впливати на ці санкції, щоб вони були не короткостроковими. На завершення нашої розмови, якщо можна коротко, на вашу думку, чи готові зараз країни Великої Сімки до зниження ціни на нафту Російської Федерації?
Так.
Бо ми пам'ятаємо саміт в Канаді, де міністри фінансів країн Великої Сімки не змогли домовитись саме про граничну ціну для такого зниження.
Так, я сподіваюся, що цього року це можливо, в принципі, по кон'юнктурі ринку. Тут головне — це дійсно політична воля і рішучість впровадити цю систему контролю фінансову за всіма транзакціями з російською нафтою. І, ну, це повністю в силі країн Великої Сімки, Великобританії, Німеччини, Франції, зокрема, які, ну, можуть спільно контролювати Балтійське море і, по суті, зупинити російський тіньовий флот і змусити Росію знову повернутися до перевезень легальними суднами, які мають належне страхування, які безпечні для судноплавства.
І працювати в рамках міжнародного права.
Так.
Дякую вам, пане Олеже, за ці коментарі. Олег Савицький, стратегічний радник Razom We Stand, був з нами на зв'язку.